Елементом нематеріальної спадщини є південний стиль українського декоративно-ужиткового розпису, який виник і поширився на території Любашівського району Одеської області. Початок свого розвитку декоративний розпис як вид народного мистецтва бере з давніх часів. Протягом віків в Україні формувалися регіональні особливості декоративного розпису з своєрідною образною стилістикою. Розписи широко використовували для орнаментації житла, керамічних і дерев'яних виробів, у текстильній та порцеляново-фаянсовій промисловості, поліграфії. Протягом тривалого часу в кожній місцевості вироблялись свої прийоми і технічні засоби зовнішнього оздоблення сільських будівель, хатнього інтер'єру, речей побуту. Залежно від цього, у кожній місцевості поступово створювався свій усталений характер орнаментальних мотивів, образи яких навіяно щедрою українською природою і, мабуть, ще щедрішою фантазією народних майстрів. В синтезі народних традицій і новаторських пошуків художників-професіоналів народжувалися нові форми народної декоративної графіки. Яскравим прикладом такої співдружності є творчість Ростислава Михайловича Палецького, який народився 10 січня 1932 року і трагічно загинув 7 березня 1978 року в селі Троїцьке, який і став основоположником південного стилю українського декоративно-ужиткового розпису, творець нового напрямку національного живопису на Любашівщині, зокрема в селі Троїцькому. Наприкінці 70-х років Палецький створив Центр фольклористів та народних умільців «Перлини степу», які збирали і вивчали цікаві зразки настінного розпису, вишивки, ткацтва, писанкарства, переказів, легенд та іншого, що, безперечно, спонукало до національного самоусвідомлення та виникнення неповторного стилю розпису, який вирізнявся новаторством та неповторністю.
Художньо виразні, наповнені красою твори майстра, невичерпна фантазія в створенні складних орнаментальних композицій, узагальненість малюнку надає певної монументальності розписам. У своєрідному мистецтві Ростислава Палецького з поетичною живописністю втілився сонячний колорит Любашівщини, північного регіону Одеської області. Особлива яскравість, піднесеність кольору, що має велику силу емоційного впливу. Прообразом його квітів, птахів, тварин є природа, яку художник трансформує, створюючи свій неповторний казковий світ. Безліч його імпровізацій виконані натхненно і з великою майстерністю. Яскравою сторінкою увійшов декоративний розпис Палецького в історію культури не тільки нашого регіону, а й всього українського народу. На основі цього він творив власні орнаментальні композиції з яскравим національним колоритом, вдавався до стилізації історичних постатей та відомих літературних персонажів. Особливий інтерес мав до козацької тематики, героїчного епосу українського народу. Для робіт народного майстра декоративного розпису характерні щирість і оптимізм, яскравість і безпосередність. Популяризація елементу нематеріальної спадщини відбувається за допомогою проведення майстер-класів, виставок, гурткової роботи та висвітлення в засобах масової інформації. Свою нестримну жагу дивотворення народний художник Ростислав Палецький передав своїм учням, а згуртувавши навколо себе талановиту сільську молодь, впродовж останніх 10 років свого променистого творчого життя до самої своєї загадкової загибелі ділився з нею своїм невичерпним талантом. На жаль, прямих послідовників, які б наслідували стиль Ростислава Палецького, немає. Всі майстри, які нині працюють в жанрі декоративного розпису, мають свої неповторні риси зображень та сюжетних ліній.
Найталановитішою його ученицею і єдиною його послідовницею, продовжувачем та хранителем троїцьких візерункових традицій залишається сьогодні вчитель історії місцевої школи Лариса Бабінець. Із рук в руки, від серця до серця перейшло до неї це утаємничене мистецтво. І, потрапивши на благодатний ґрунт, розквітло ще більш втаємниченим розмаїттям кольорів та витончених візерункових форм. І, підхопивши пензлик, що випав з рук вчителя, вона своєю творчістю розпочала чергову сторінку троїцького малярства, нев'янучі барви якого, виплеснувшись цілою зливою веселкових феєрій, зажили новим життям. Вдосконаливши і відшліфувавши свій неповторний почерк, Лариса Бабінець до тонкощів виписує кожен сюжет, адже кожна її картина, орнамент – це магічний витвір чутливої та вразливої душі, неповторний тонким естетичним чуттям, щедрим буянням невичерпної уяви і безграничної любові до рідної природи. Свою майстерність Лариса Миколаївна передає маленьким художникам в гуртку «Дивоцвіт» при навчально-виховному комплексі загальноосвітньої школи 1-3 ступенів села Троїцького.